Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Привіт!
Заходьте.
Таке велике подвір'я, тут можна у будь-що грати.
Наприклад, у футбол треба було м'яч взяти.
А що в домі там багато кімнат?
Достатньо, я зараз усе покажу. Цей зал для гостей.
От би мені тут жити, вам дуже пощастило.
Сусіди кажуть, що у цьому будинку живуть привиди.
Привиди, як у американському фільмі, я нещодавно дивилась.
Я думаю, це якийсь жарт. Такого не існує.
Ходімо на кухню, у тебе є що-небудь попити? Дуже жарко.
Дивіться, хто це там?
Там нікого немає, ти чого?
Там була дівчинка страшна така.
Тобі здалося, навіщо так лякати?
Ходімо у двір, подивимось, хто це там був.
Може, не треба?
Може, це хтось із сусідів?
Це була погана ідея вийти у двір.
Хто ти така?
Я власниця, а ви тут зайві.
А може, це все правда про привид?
Менше фільмів жахів треба дивитись.
Мабуть, так.
А я в них не вірю.
Чому не віриш? Треба було слухати сусідів.
Адже ти не справжній.
І нам це здається.
Я вас розчарую, і все відбулося по-справжньому.
Ці дерева мої, фрукти та ягоди теж.
Ми й не хотіли їх чіпати.
Ми просто в гості прийшли.
У гості до мене?
Коли він з'явився, я так злякалася, від нього якимсь холодом віє.
Я по-іншому уявляла привидів. Може, все це страшний сон, ми про все це забудемо.
І це і є страшний сон, він ніколи не скінчиться. Це мій будинок, і вас тут не повинно бути. Нікуди ви від мене не втечете.
Ми бачили її, вона справжній привид.
І ми бачили також тільки його.
Значить, їх двоє.
Коли ми разом, не так страшно. Ходімо.
Ви ще тут? Раджу тікати, не озираючись.
Нас краще не турбувати, то таке влаштуємо.
Треба зателефонувати батькам, вони допоможуть.
Мій теж кудись зник.
Мабуть, це шукаєте?
Вам ніхто не допоможе.
Біжимо звідси.
Рятуйте нас!
Допоможіть, рятуйте!
Виходу немає.
Змиріться.
Що це було?
Як ми тут опинились?
Я чую кроки.
Мамо, мамо, тут таке відбувається. Ми бачили привидів.
Які ще привиди? Що за безглуздя?
Справді, вони тут мешкають.
Ось вони, дивіться.
Нікого тут немає. Краще йдіть до зали, будемо святкувати новосілля.
Нас бачать лише діти, не намагайтеся щось їм доводити.
Тепер житимемо разом. Якщо забажаєте пограти, знаєте нас у дворі.